Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Також не забудь залишити коментар. Це допомагає просувати український контент. Приємного перегляду. Зоря на своїй офіційній сторінці у Facebook повідомила, що нарешті змінила назву клубу на емблемі. Тепер замість російської зарі на грудях луганців буде красуватись логотип з українським написом «Зоря». Раніше на це увагу спільноти звертали представники Кривбасу. Це вже дуже схоже на проросійську позицію клубу. Кривбас вкотре вказав на окупантські елементи емблеми зорі. Символічно, що цю зміну луганці провели якраз двадцять четвертого лютого, рівно рік тому Росія кровожерливо напала на Україну, проте їхнім планам не судилось справдитись. Один з асистентів Мірчі Луческу, Олександр Шовковський, може стати наступником румуна у київському клубі. Вже можна чітко розгледіти фігуру того, хто станом на сьогодні є беззаперечним фаворитом на посаду головного тренера «Динамо». Він приступив до роботи у своєму новому старому «Динамо» з січня. Безперечна легенда клубу. І його локальне завдання тут і зараз – навчатися, вбирати, інтегруватися. Що буде далі, не знає ніхто. Навіть нинішнє керівництво, повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайд». Львів на своєму сайті оголосив про підписання хорватського півзахисника Івіяна Свржняка. Про терміни угоди та умови не повідомляється, однак Трансфермаркт вказує, що контракт підписано до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. За синьо-золотих левів двадцятиоднорічний хавбек виступатиме під номером вісім. Свржняк, вихованець хорватського Славен Белупо, виступав також за молодіжну команду загребського «Динамо». Останнім його клубом був словенський «Фужінар», який представляє другу лігу. Також Івіян грав за юнацькі збірні Хорватії у п'ятнадцять, у шістнадцять, у сімнадцять і у вісімнадцять. «Динамо» продовжує перезавантажувати свій склад, відпустивши гравців, які отримували найбільші зарплати – тридцять-п'ятдесят тисяч євро на місяць, повідомляє «Динамо Київ Інсайд». Вже влітку вболівальники білосиніх можуть очікувати на відхід Миколи Шапаренка та Георгія Бущана, які наразі травмовані. Влітку чекають повного одужання Шапаренка і Бущана, шукають під них варіанти. Чому шукають? Тому що предметного інтересу з боку поки що немає. За цими двома гравцями поки порожнеча, йдеться в повідомленні.